Ти ж не забувай, що в мене спінінг до дванадцяти грам. GoldenCatch Vertais. Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. І сьогодні от я на міському озері міста Івано-Франківська, падає дощик, дме вітер непоганий. Ну тут так тихенько, тому що я з тої сторони, з якої дме. І сьогодні ми будемо ловити рибку. Дивіться, на годиночку восьма година, може навіть по восьмій і ще світло, тому що перевели годинники і є більше часу порибалити. До речі, комендантська година нам не дає більше рибалити, але все ж таки будемо рибалити більше засвітло тепер трошки, ніж затемно. Тому, друзячки, поставте лайкос, підпишіться на канал. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні спінінгова риболовля на міському озері міста Івано-Франківська. Погнали! Комплект, друзяки, в мене не міняється. Це GoldenCatch Vertais сімсот шістдесят два ел ти від трьох до дванадцяти грам. Це не ультралайт, це лайтик з катушечкою трьохтисячною. Це Shimano Exsence з нуль восьмим шнуром та нуль двадцять сьомим флюрокарбоном, також від компанії GoldenCatch. Це флюрокарбон називається Guard, який заробив перше місце, тому він, в принципі, такий вагомий переможець, як можна так назвати. Міське озеро, друзяки. Молодь гуляє, розважається. У нас тут завжди і вболівальники, коли виважуєш рибу, і фотографи, і всі-всі-всі. Багато з риболовів не любить рибалити тут через те, що тут дуже багато людей. Озеро отримало таку від міста реконструкцію, багато і бігових доріжок, багато, і от бачите, там таких майданчиків для спортсменів, турніків, і от, там є і кафе далі в тій стороні, тому тут всі люблять відпочивати, прогулюватись. Подивіться, зараз восьма година і купа людей, друзяки. Бачите. Дітки з колясками, батьки, всі-всі-всі. Зараз ставимо застібку і вперед рибалити. Користуюся отаким от боксиком від компанії Meiho. Дуже він зручний для того, щоб тут зберігати різну витратку. Бачите, тут в мене застібки, тут гачки. Я їх ніколи не перекладаю, вони в мене тут завжди є. Тут і на мікруху, і трошки от там якісь, бачите, такі червоні офсети від Овнера. Тут застібки від GoldenCatch різної величини. Я собі, от дивіться, відкриваю і собі підбираю для риболовлі. Бачите, на е, нуль і два нуля найменше, тому що я їх постійно використовую зараз.
Тому, друзячки, так. До речі, застібки від компанії GoldenCatch недорогі, функціональні, якісні. Не знаю, ніколи на них в мене нарікань не було. Тому завжди купую. Була зелена упаковка, зараз світла, тому звертайте увагу в магазинах, якщо ви хотіли придбати застібки від компанії GoldenCatch. Чекайте, я вже без окулярів не бачу, але по старій, як то кажуть, по старим навичкам все зроблю без помилок, я надіюсь. Так, сьогодні свою коробку я складаю отакий усамік. Це схожий воблер на Градігац від компанії Pento двадцять один. Такий Squirrel шістдесят перший. Суспендер тут в мене два страйкпрохи Монтеро. І е, силікончик від компанії Wist, це такий фетик два і вісім дюйма. Тут в мене трошки грузил є, бачите, тут навіть оснащений є силікон. Е, маю на увазі, що оснащений разом, бачите, з грузом. Останній раз я його кидав, бо мав покльовочки на нього, сьогодні на нього я також розраховую. Так, в мене тут вже щось запуталося, зараз розпутаю. Поки я розкладався і з вами говорив, вже і темніти почало, друзячки. Тому поспішаємо рибалити. Почну, напевно, з такого воблера. Як він називається, не пам'ятаю. Всі воблери пам'ятати назву Нішін. Так, право, ні, блін, стерлася назва, навіть не бачу. Коротше, шістдесят п'ята ес пе ем де ерочка. Погнали. До речі, дивіться, друзяки, повісили табличку з першого квітня нерест до десятого нуль шостого. Вже є інформація, але в загальному повісили табличку там, де завжди можна було рибалити. Це така глибоководна частина озера. Завжди було від е, моржів до острова і до сцени, той участок мілководний, це був завжди цей, заборонена зона. Так, щось на воблери не клює. Попробуємо силікончик поставити. До речі, я вам скажу, ну це коробка Мейхо, бачите? Ай-яй-яй-яй-яй, щось повисипалося. Ай. Так, зараз ми це все пофіксимо. Випали груза, я бачу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я навіть чую, як вони в мене гупнули по нозі. <laughs> Так, от один грузичок. О, от другий. Головне, з місця не відходити.
Ну, хоча два, хоча б два знайшов. Це капець. Ще й не туди кинув, ну йопересте. Що, більше нема, але мало бути. Так от про що я хотів вам розповісти? Я хотів вам розповісти про двійнички. Оці від компанії GoldenCatch. І там зараз у них на сайті знижечка двадцять відсотків. Тому якщо, бачите, маєте бажання, собі прикупіть. Дуже гострі, довго тримають заточку. Дивіться, який гарний цікавий кут в них. Гарні двійнички. Якщо хочете прикупити, рекомендую. Не, не на силікон не клює. Якась, ма-, якась магія. А в принципі, міське озеро це таке рандомне озеро, друзячки. Тому не всі я грузики зібрав. Не всі я грузики зібрав. Ставлю воблер по твічу. Я сьогодні кидав, покидаю ще. Там, де темно, там судакам приємно. Дивіться, як темно. Такі верші. Поки риба не клює. <laughs>
Ну. Он такой полкилушный, блядь. Да разгоняй его и так вот по плите вынимай, блядь.
Ні-ні, там в мене тут нема що розганять.
Он хорошо зацепился, блядь.
А ну підсвіти мені, будь ласка, цим.
Да он будет дергать.
Ні. Це ти...
Даже такой больше, чем полкилограмма.
Це такі, дивись.
А видео у тебя снимает?
Так. Бачиш, і Сані клюнув на воблер, ой, на... вийшов на силікон, а мені добрав на воблерок.
Сейчас вы, выключаю камеру, это, світло.
Дякую. Ой, блін. Так, що продовжимо нашу зйомку, тому що там, як завжди, зібралися у нас глядачі.
Я думаю, там килограмм есть. У меня тут, если хочешь, этот метр есть.
Зараз ми пом... У мене також є, але дивіться, який воблер. Той, що, як завжди. Джакал Сквірел.
Білочка.
Да.
Отакий об, дивіться, такий судачок. Оп, розпушився. Ой, хоче зараз стрибати. Так впевнено взяв. Зараз цей ми його.
То видно було, такий удар був.
Ну.
Ну, а в мене дійшов до самої плити.
Скажи. А у Саші він дійшов. Тобто у Саші він вийшов на силікон. І я зразу кажу, ну-ка я туди підкину воблерком і подивимося, може він добере. І реально з першого, з першої проводки добрав, ні?
Зразу, зразу.
Ну. Добре, треба відчіпляти. Така штука. Ну.
Знаю.
<laughs> Не можу це. Ага. Ну, я дістану чи ні? Ну, може там.
Та я не знаю. Так а відстігни.
Воно, типа, бачиш, там. На два гачка, типа, засів, знаєш.
Та я ж так і казав тобі, тяни його по плиті.
Ні, в мене е, шнур. Е, шнур, оце.
Он би не злетів. А шнур тоже тоненький.
Та. Опа. Отакий судачок. Бачите?
Ну это жареный.
сорок сантиметрів <laughs> жарений.
Да.
Та випустимо. Який, який красивий.
Якщо б ми б їх ловили тут
Так, ну що, у нас є сантиметр. Зараз ми його заміряємо. Ну, якщо чесно, то сорок сантиметрів. сорок сантиметрів по лусці. І вага. Зараз у мене і вага є так само, дивіться, друзячки. Ой, ого, ого. Ей, ей. Щось в нього очі повилазили. І вага, Саш, шістсот тридцять грам. Так, ще раз. Чекай, щось воно в мене нерівно показує. О. Ось шістсот тридцять грам. <laughs> Такий відпускний, друзяки. шістсот п'ятдесят.
по діагоналі береш. Угу.
Ще один судачок.
Камеру включи.
Так. Це такий невеличкий вже. Ох, дивись, воблер в заглот.
Ну. Вихід, вихід.
Опа.
А ну, підсвітиш трошки? Бачиш? Знизу отакого. Такий. Покажу. Так. Біжи, зайчику.
Капітал руль.
Ну що, друзяки, як вам риболовля весняна? Ні, Санечек? Ха-ха-ха! Гарно порибалили, тому, друзяки, поставте лайк, підпишіться на канал і всім гарної риболовлі, не хвостика, ні лусочки, всім па-па.